Вітаю на диванчику, друзі! Щоб ввести вас в курс сьогоднішнього випуску, змушу вас задуматись або вгадати, що радять, я зокрема раджу молодому поколінню робити за рахунок батьків. Лікувати зуби. Правильно. Отож, сьогодні ми будемо говорити про досвід із стоматологами, як ми їх обираємо, наскільки це травматичний досвід для нашого народу. Тож, мені вже цікаво прослухати досвіди наших перехожих. Поїхали! Вітаємо вас. Представтесь, будь ласка, як вас звати і чим ви займаєтесь?
Мене звати Оля. Офіційно зараз ніде не працюю. Я займаюся ручною роботою. Я в'яжу кардигани, плюшеві такі.
Мене звати Еліана, я, ну, можна сказати, майже студентка.
Мене Поліна, я танцями займаюся.
Вероніка, нічим не займаюся.
Доброго дня, мене звати Роман. Навчаюсь на четвертому курсі Полтавського медичного університету і трішки працюю.
Які емоції або думки у вас викликає слово стоматолог?
Ну, взагалі не боюсь. У мене один раз тільки було супербольно, коли мені робили чистку на запалені ясна. І от тоді мені було боляче. А так взагалі не боюсь стоматологів.
Та ми без анестезії те щось трошечки там щось поковиряємо, да?
І без анестезії, да. Мені сказали, ну тут трошечки, ну тут трошечки, ну ще чуть-чуть, ну ще чуть-чуть. І було боляче. А так нормально.
Ну, якщо ті, що з дитинства, то це скоріше страх, бо це щось таке страшне, дуже болюче, а зараз, ну, просто щось таке, типу, потреба для того, щоб все було добре.
Погані, не дуже люблю стоматологів, я їх боюся.
Всегда, коли мені кажуть стоматолог, у мене якась паніка, і я себе накручую, що мені там буде, ну, якщо там мені треба йти до стоматолога, то я себе накручую, що мені там буде больно, ой-ой-ой, що ж таке, ні.
Дуже такі, знаєте, тривожні відчуття дуже е, викликає. Я боюсь стоматологів просто. Справа в тому, що я дуже боюсь стоматологів, дуже сильно. Не довіряю цим людям геть. Страшні.
Пам'ятаєте свій перший візит до стоматолога? Яким він був?
Свідомий уже в дитинстві е, нам ставили пластинки. Ми приїжджали в Полтаву, бо я сама не з Полтави. І от е, нам ставили тут пластинки, і там була дуже гарна стоматологиня, <laughs> скажімо так. І Марина Вікторівна, я досі її пам'ятаю. І вона була супер класна, тому, мабуть, з неї почалась любов <laughs> до стоматології. Ніколи не було боляче.
Ну, прям перше не пам'ятаю.
Свідомий перший.
Свідомий? Ну, напевно, той, де дуже, скажімо так, болюча була робота тоді у стоматолога. Ну, як для мене болюча. І пам'ятаю, що практиканти держали по руках і по ногах, бо мені було п'ять років. Дуже хотілося втекти.
Ви так з посмішкою про це говорите, це захисна реакція.
Це захисна реакція.
Так. Він був нормальним, там була дуже добра дівчинка, та мені лікували карієс. У мене була маленька дірочка, нам сказали, що це молочні зуби, та можна її лікувати, але моя мама Вирішила лікувати, тому що, ну, може зараза попасти на інші зуби та треба лікувати оце одно.
Я не пам'ятаю свій перший поход, але було страшно. Е, ну, те, що я пам'ятаю, що я ходила в стоматологію на Браїлках, можна сказати. Ну, там не стоматологія, там е, лікарня, і вона, типа, внизу лікарня. Ну, типа, підвал, типа, не знаю, так якось.
Та, пам'ятаю. Мені страшно це споминати, на самом деле. Дуже страшно. Років дванадцять мені було, мабуть, а може й десять. І оце мене мати повела до стоматолога, і він мені почав виривати зуб. Ну, тому що він болів. Да. Дуже боляче було, ужасно боляче. Він мені оце вирвав зуб. Я не знаю, як він його виривав. Ну, це було дуже боляче. І я такий дуже був матюкливий, і я його обматюкав. І плюнув йому кров'ю на білий халат. Після цього в мене дуже такі плохі асоціації були з стоматологією зв'язані. Саме тому я вирішив піти навчатись на стоматолога, щоб нормально діткам виривати зуби, щоб їм не було боляче.
Як цей досвід вплинув на ваше ставлення до стоматологів у майбутньому і зараз?
Позитивно, тому що, дякуючи їй, я не боюсь стоматологів. Пам'ятаю, що в нас вдома був один стоматолог, от його можна було боятися. <laughs> А ні-ні-ні. А в нас був такий стоматолог, що ти приходиш до нього і такий, мабуть, дякую мамі, що привезла мене в Полтаву <laughs> лікувати зуби, а не вдома. Це звичайний такий дядька, такий вже да, майже дідок з пласкогубцями, який в звичайній сільській лікарні <laughs> міг і зуби вирвати.
Плоскогубцями.
Хоча ні, я збрехала. Перший, я згадала свій перший такий свідомий похід до стоматолога, мені робили пломбу вдома, але це також був дуже хороший.
Вдома?
Ну, там, де я проживаю, поруч. І це був однокласник мого тата, і теж суперкласний <laughs> лікар. Тому мені з стоматологами везе.
Це, як знаєте, ви так сказали на дому, я одразу згадала. Манікюр на дому, пломба на дому, пломба за двадцять хвилин, недорого.
Тоді вплинув так, що я почала вважати, що це щось таке дуже страшне, дуже неприємне.
Звуки бормашини.
Да, дуже лякають досі.
Сняться.
В кошмарах.
Нормально. Моя стоматологша була дуже добра.
Зараз не дуже, то що, тому що в тій стоматології була не дуже добра, ну, да, жіночка. Вона була вже в возрасті, і вона не дуже хорошо. Типа, тепер мені страшно ходити до стоматологів, тому що вона діла мені больно, і вона не зупиняється практично.
Дуже погано. Дуже погано. От, е, мені дуже страшно стало, я подумав, що це дуже страшні люди. І калічать вони людей. Мені не подобались стоматологи, я ніколи до них не ходив після того. Ну, потім років вісімнадцять пішов, ну, мабуть, після цього перший раз. Саме тому трішки в мене криві зуби. Чуть-чуть.
Бо я боявся ходити туди. І не поставив вчасно брекети собі із-за цього, бо боявся.
Ніколи не пізно.
Ні, ну буду ставити, як гроші появляться. Бачите, як зараз тяжко жити.
Чи знайшли ви свого стоматолога?
Ну от я лікувала зуби брекет-системою, і я досі ще на ніч іноді одягаю пластину. І от я думаю, що в принципі, там, де мені ставили брекет-систему і пластинку, мені все подобається, але я, вони мені робили реставрацію не дуже вдало, вона мені зараз не дуже подобається, і от реставрацію я б вже десь хотіла зробити в іншому місці.
Ну, поки що ні, але я сподіваюся, що скоро.
Ні.
Так, я, мій папа після того, як ми були в безплатних, він мене повів в стоматологію платну. І там була дуже добра жінка, яка назвала мене мишанком, і коли мені було больно, вона останавливалася, вона дуже добра, <laughs> хорошенька.
Звісно, знайшов. Да. Сам.
Що робить його особливим для вас?
Бо я навіть не знаю.
Ну, там, приємні ціни або розташування.
Знаєте, справа не в цінах. Стоматолог повинен бути як ліпший друг. Надо до людей нормально відноситися просто, знаєте, от, вислухати їх нормально. Тобто стоматологія, багато хто йде от навчатись на стоматолога і з думкою про те, що треба заробити гроші, треба заробити гроші, знаєте. В першу чергу це лікування. Ти повинен оздоровити людину, зробити все, щоб людина себе добре почувала, у неї не було проблем зі здоров'ям.
Хоча б не зробити гірше.
Ну, хоча б, да, не зробити гірше, да. От я знайшов дуже гарного собі стоматолога, найкращий стоматолог в світі, Ламазян Макар Аркадійович.
От що робить його особливим для вас, цього лікаря, який вам ставив брекет-систему, з яко-, з яким у вас залишився класний досвід?
Вона дуже приємна, вона розмовляє, пояснює. Я не можу розмовляти, а вона щось пояснює. <laughs> Немає ніякого остраху. Можливо, через те, що я в дитинстві їх не боялася, тому і зараз їх не боюсь. Тому мені повезло.
Ну, він мій друг, в першу чергу. Ми з ним навчались, та. Та він майстер свого діла.
Як ви вибираєте стоматолога взагалі? Що для вас найважливіше у цьому?
Відгуки від знайомих, поради. От, ну, на ціну, я знаю, що стоматологія дорога скрізь, тому брати по ціні – це дзвонити до всій стоматології і уточнювати, скільки вас коштує, те, і те, і те. От, краще вже по, просто по порадам друзів. Я обирала стоматолога просто за порадою дівчинки, я тоді ще працювала на Новій пошті. І вона також сказала, що їй прям дуже подобається лікарка, хоча вона носила брекети чотири роки. І вона сказала, що лікарка топ. І вона ще й була в мене на районі. <laughs> Тому і вона якраз у мене виявилась на близько від дому, там п'ять хвилин пішки. І Так все склалося гарно.
Ну, важливо, щоб людина якось да, була людиною, е, професійно ставилась до того, що вона робить, і якось з відповідальністю, а не просто прийшли і поскоріше, щоб наступного запустити.
Людиною була.
Я не вибираю, це робить моя мама, але в мене є враження, після яких ми можемо не ходити до цього стоматолога і підбирати іншого.
Я не вибираю той, хто попадеться, типу, хто буде мені лічити зуб, то і буде лічити зуб.
Ні, на самом деле ціна. Бо є такі стоматологи, що ну, вони дуже недешеві. І можна те саме зробити в три рази дешевше. Ну, дешево не значить якісно, звісно. Ну, а що робити? А що ж?
Як ви справляєтесь з високими цінами на стоматологічні послуги?
Справляюсь не я, справляюсь мій хлоп... <laughs> справляється мій хлопець. Дякую йому.
Ну, це краще у батьків спитати.
Нормально, це важка праця, але смотря яка процедура, якщо це маленька дірочка, її треба лікувати, але там роблять ціну, яка там вообще треба міняти усе, то не дуже, і це завишена робота.
Ну, я справляюсь более-менее, но мій папа справляється не дуже хорошо. Він хоче плакати від таких цен. <laughs> Ну, е, так, ну, я нормально вроде бы.
Мабуть, більше працюю, знаєте. Більше працюю, щоб більше заробляти і справлятися з цим. У мене виходить все добре. Слава Богу, мене нічого не болить. Якщо і болить, то я не йду туди, і воно якось саме та й проходить, знаєте. Бо йдеш до стоматолога і да, починає боліти серце потім, після того, як розраховуєшся з ними.
Чи впливає на ваш вибір естетика стоматологічної клініки?
Я б не сказала, що клініка, в яку я ходжу, суперестетична. Для мене більш важливіша якість послуг. Та може бути все гарно, а якість послуг не дуже, тому більше нічим.
А якщо навпаки? От, от не гарно, знаєте, як у бабусі в селі, а роблять класно.
Мабуть, в цьому випадку головніше, щоб все було стерильно. От, якщо все стерильно, то окей.
Ну, я не можу сказати, що це прям дуже важливий фактор, але хотілося б, було б приємно.
Звісно, звісно. Ну, повинно бути як мінімум чисто для початку. Бо є такі клініки, знаєте, і такі стоматологічні кабінети, що ну, не дуже приємно там лікуватись. Да. Повинно бути охайно. Врач, теж лікар має ну, велике значення. Він повинен бути якийсь ну, грамотний, трошки образований, знаєте, правильно спілкуватись з пацієнтом.
Чи мали ви досвід, коли лікування зубів проходило не, неуспішно? І як ви справлялися з наслідками?
Ну, це, мабуть, моя реставрація. От.
Спочатку, ну, зробили та й зробили, а зараз вже, можливо, більше, там вже більше року пройшло, і я вже помічаю такі деталі, які мені не подобаються, і я знаю, що їх можна виправити. От, і оце, мабуть, такий найголовніший мій факап зі стоматологією. Кожен раз, як чищу зуби, думаю, блін, <laughs> треба сходити до стоматолога, до нового, <laughs> зробити реставрацію.
Ну, як справлялись? Треба було шукати нового лікаря. Ну, слава Богу, наступному лікарю вдалося.
Так, в мене була шишка на десні, та там вилазила біла жижа, і це було дуже боляче.
Гній. Це було лікування?
Е, ні, мені інфекцію занесли, занесли. Пішли до другого стоматолога, вона вилікувала.
Ну, я пам'ятаю, ми так же само ходили в безплатну поліклініку, та там сказали, що в мене дуже поганий зуб, і його треба виривати. Но коли ми прийшли виривати, нам сказали, що його ще можна вилічити. Ми пішли в якусь платну стоматологію, там, де мені його полічили більш-менш.
Ну, ось в дитинстві був тільки такий досвід і все. А далі було все добре. Слава Богу, да, все нормально, я не жаліюсь.
Як ви обираєте засоби для догляду за зубами? Щітки, пасти?
Як я поставила собі брекети, мені щітки спеціальні для брекетів порадила стоматолог. Гарні щітки. Потім е, я захотіла собі, уже після того, як я зняла брекети, можна користуватися електрощіткою. Її мені порадила подруга, о, у неї така. От, і потім я ще на неї бачила багато відгуків <laughs> класних в Тіктоці. А з приводу зубної пасти, там ополіскувача, у мене м, дуже ясна чутливість стала після брекетів. От, і я собі знайшла дуже класну пасту і ополіскувач через Тікток. <laughs> От, я купила по пораді, ну не, не дешеві, звісно, але дуже класно діють. Іригатором користувалася, коли були брекети, а зараз він просто стоїть, хоча я розумію, що і треба і зараз ним користуватись, ну якось так.
В принципі, да, просто дослухаюсь до того, що каже лікар, там яка щітка по жорсткості, щось таке, яка паста. То да.
Ми радимося з лікарями. Якщо в мене брекети, то ми докупаємо щотки спеціальні.
Іригатор.
Мабуть, я чесно не знаю, як це називається. І ми їми чистимо.
У мене обична щотка і обична зубна паста, я ні з ким не цей, ну.
Ні, звісно, раджусь з лікарем, да, бо він мені там... Звісно, звісно, да. Заходите в Аврору, знаєте, і вицинковуєте, там знижки є на зубну пасту. І нормально можна скупитися і за собою доглядати. Дуже файно. Головне просто чистити зуби. Немає різниці чим. Чистіть зубки. Раза два-три в день, і буде у вас все добре. Флосом користуйтесь. Дуже класна штука. Знаєте, що це таке? Да, нитка, да, саме так. Це дуже корисна штука. Та і в цілому все.
Як ви ставитесь до косметичної стоматології?
Люди, якщо хочуть, хай роблять. Я б собі зробила краще реставрацію. Ну, це такі індивідуальні, мабуть, уже більше. Ну, я не бачу потреби в вінірах.
От. Для мене і реставрація дуже гарно виглядає. Вініри іноді прям занадто. Хоча якщо суперкласні,
Колір все одно ж підбирається під тебе.
ну так. Типу, я б не хотіла, для себе я б не хотіла б ставити вініри. Якщо хтось ставить вініри, я не проти, ставте. Це ж ваші зуби. <laughs>
Ну, взагалі дуже позитивно.
Е, Не було досвіду та, ну, ставлюсь добре, чому і ні.
У мене не було такого досвіду. Ну, ставлюсь нормально.
Я не користувався, як ви можете замітити, да, косметичними такими послугами ще. Ще не було такого досвіду у мене. Бачив людей, які користуються. Воно, знаєте, і добре, і погано. Є і шкода, да, є і плюси великі, звісно, да. Внешній вид, ну, да. А так, в цілому, більше мінусів, мабуть, мені кажеться. Ну, не знаю, от мені чогось я так думаю.
А чи використовували ви такі послуги? Якщо так, то чому?
Ну, я тільки реставрацію собі робила, вініри не хочу. А, у мене ще реставрація була показана і по, я не знаю, по челюсті, да, по прикусу. У мене, щоб був правильний прикус, мені треба було, щоб тут два зуби, між ними були дирки прям великі. І от, щоб цих дирок не було, мені робили реставрацію. Тобто або в мене неправильний прикус, або в мене реставрація. Я обрала реставрацію.
Ну, я не використовувала, але, ну, хотілося б, звісно.
Бажаємо вам міцного здоров'я і щоб ваші візити до стоматолога були тільки профілактичними.
Дякую.
Обговорюючи вибір стоматологів, ми з вами розуміємо, що кожна історія, вона є унікальною. Тож бажаємо вам, друзі, міцного здоров'я і щоб ваші візити до стоматологів були тільки профілактичними. Дякуємо, що були з нами, і побачимось у наступних випусках Диванчику. Па-па!